О, гімно, перепрошую.
Усім привіт! З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні буде тема, яка розділила наше суспільство. Хоча здебільшого це мені кажуть, що я розвалюю суспільство. Отже, мова піде про контент і контент-мейкерів, які роблять контент на русопітеках. Так, це ті самі Дурнєв, Поліна Хочу гратися перехочеш і ще купа блогерів, які роблять нарізки із розмов в чат-рулетці. Чомусь люди думають, що якщо я не знімаю відео про таких людей, це значить, що я їх рекламую і підтримую. Що ж,
Час настав.
сказати, що я думаю з цього приводу. На початку повномасштабного вторгнення я теж дивився такий контент. Дурнєв мене веселив. Так, він не святий, має зашквари, і, мабуть, було б добре, якби він вибачився за ті свої слова. Або він вже десь вибачився. Чесно, я не шукав у нього таке відео чи пост, тому я не наполягаю на тому. Отже, я дивився його відео, вони якось піднімали мені настрій. Типу, гиги, тупі русопітеки. Але я давно перестав дивитись його відео, адже це просто гиги, тупі русопітеки. Тобто інформація, яку, наприклад, я давно вже засвоїв, і мені від того вже просто не смішно. Можливо, через те, що я давно перестав дивуватись їхній тупості. Я дивився деякі відео Андрія Луганського, через нього я дізнався дуже багато цікавої інформації, але його контент давно почав повторюватись. А в Телеграмі він почав писати пости в дусі «А власть замалчивает про эти события, у-у-у». Після чого я відписався, але дякую за корисну інформацію. Я іноді дивлюсь Поліну Хочу гратися перехочеш, якщо це не стосується гиги тупі русопітеки. На жаль, таких відео мало. А після того, як я перейшов на українську навіть в побуті, мені не хочеться дивитись відео в дусі «А що ж там у тупих русопітеків?». Чи підтримую я подібний контент? Ні, мені це не цікаво. Мені не цікавий контент в дусі «Гиги, самка русопітека не змогла виїхати за кордон, от тупа ги-ги-ги». Відчуття, що я передивився відео Колварса і Кая і тепер транслюю їхні думки. Хоча я хотів поговорити на цю тему вже доволі давно. Так, я періодично дивлюсь телебачення Торонто, Стерненка, Old School, які розповідають про стан контрнаступу і про те, як горять русопітеки. Не можна ігнорувати той факт, що у нас йде війна і що воюємо ми з сусідом.
Попахує москалями.
Звісно, якщо ви дивитесь, наприклад, Дурнєва, який робить огляд на якусь інстомоскалиху, і потім йдете і пишете гнівні коментарі тій самій інстамоскальці, то це вже ваш вибір, витрачати на той час чи ні, робити статистику переглядів тим блогерам чи ні. Якщо ви цього не розумієте, то доведеться мені вам це коротенько пояснити. Коли хтось із наших блогерів робить огляд на русопітека, не треба йти і срати в коментарі тому русопітеку. Ви навпаки робите перегляди, покращуєте статистику тому довбню, і воно часто буде вилазити в рекомендаціях. Я не проти контенту про русопітеків тупеньких, якщо це веселить наш народ і піднімає дух у найскладніші часи. Наприклад, коли люди втратили домівку в Херсоні, хіба я можу їм заборонити дивитись Дурнєва чи подібний контент? Я не маю нічого проти, якщо це веселить наших хлопців та дівчат в окопах, і якщо це піднімає їх моральний дух. Я розумію, що зараз такий період, і після нашої перемоги контент у Дурнєва чи у тієї ж Поліни «Хочу гратися перехочеш» зміниться. Так само, як і у мене колись зміниться контент, але зараз маємо, що маємо. І коли мені пропонують зробити, як то кажуть, розйоб русопітека, я берусь тільки за тих, хто збирає з українців донати на так звану гуманітарку. Усіх інших я намагаюсь оминати та не робити огляди на них, бо мені не цікаво, що там булькає якийсь недоношений шкет з боліт про війну в Україні. У нас вистачає і власних дебілів, про яких варто публічно говорити. До речі, я почав новий, більш потужний благодійний розіграш, і вже назбиралось, мабуть, 3000. Цього разу я розіграю свою портативну консоль PlayStation Vita з OLED-екраном в комплекті разом з чохлом та рідною флешкою. Умови розіграшу дуже прості. Донат від 50 гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Як тільки загальна сума донатів перевалить за 5000 гривень, а це середня ціна консолі на OLX, тоді я оголошу про етер, на якому проведу розіграш. Донати приймаються через платформи BuyMeACoffee, PayPal, а також через Donatello, Дяка та Крипту. Але в такому випадку пишіть в коментарі там свою пошту, щоб після розіграшу я міг з вами зв'язатись для відправки консолі. Посилання будуть в описі під відео. Усі кошти підуть на ЗСУ. Звіт, як завжди, буде після розіграшу. Дякую усім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на ЗСУ. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені. Або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином, ви будете отримувати контент раніше усіх, і також будете отримувати контент, який я публічно Не можу публікувати. Наприклад, той самий список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Величезне дякую ось цим спонсорам і донаторам. Сподіваюсь, там хтось є. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб.